Всім привіт! Вітаю на каналі! І це відео по готовим роботам. Покажу, що встигла нав'язати за останній час. Трішечки назбирала іграшок для відео. Покажу, що підготувала до новорічної ярмарки. Намагаюсь активненько готуватися і знімати для вас майстер-класи, тому іграшок буде не те, щоб дуже багато, але тим не менше, що є. І першим, ким хочу з вами поділитися, це ось такий малюк. Ви його вже трішечки бачите на екрані. Так, зазираю вам трішечки. Нарешті до мене приїхали оченята ось ці. Це ті, що з такими як заглушками, що треба бити молотком, щоб забити ці оченята, але тим не менше, з цим я справилась. Подивіться, які вони гарно виглядають в іграшці. Прям вау! Ось, тому нарешті доробила свого оленя з акрилової пряжі. Він у мене вийшов такий доволі величенький. Дивіться, який гарнюнько. Так, як би мені його розташувати так, щоб він влазив в кадр? Мабуть, що ось так влізе. Ось такий гарнюнька. Це безкоштовний майстер-клас. Я знайшла його на просторах Інстаграму. Ось такий гарнюнька, подивіться, який він великий. Прикрасила я його таким шарф, у нього гарненький, червоненький. Основна це пряжа Alize Baby Best. Я вам про неї розповідала у огляді на пряжу. Такий гарнюнька. Він доволі великого розміру вийшов. Так, де моя лінійка? Ось, якщо без рожок, 25 см і ще 6 см всім рожки. Так, якщо з рожками, то буде десь 30 см. Такий гарнюнька. Почала я в'язати його доволі давненько, ще на ярмарку, коли біля виставки була, але він чекав своїх оченяток. Ось таких гарненьких. І недаремно чекав. Подивіться, який він гарнюнький. Я прям не можу на нього налюбуватися, такий класний. Ще одного оленя хочу зв'язати з акрилу. Взагалі, ідей багато. Бачила ще гарненьких у Авер'янові. Вона показувала оленяток таких. Дуже класні оленятка. Не знаю, встигну я зв'язати їх чи ні, але я запримітила. Також хочу якийсь такого. Ну, може, на наступний рік, якщо що. <laughs> У мене десь є лежить схема на оленя з минулого року. Може, в цьому році я його встигну зробити.
Ось такий гарнюнька. Цього року я його вперше робила. Ще хочу зробити такого, як я робила минулого року, бо мені дуже сподобалась схема, і він виходить таким значно меншим, ніж цей. Це такий доволі об'ємний, великий. Такий гарнюнький, я прям не можу. Тут цільно в'язане тіло, ручки в'язуються в процесі, а голова тут пришивається, робиться губка, ніс тут в'язується в голову, нічого не пришивається, тому по ньому легко орієнтуватися стосовно інших деталей оченяток. Вушка, ріжки пришивні, також багато деталей пришивних. Не дуже люблю такі іграшки, але найчастіше вони такі маленькі деталі різні, то краще їх пришити, бо дуже складно їх в'язати в процесі, особливо якщо тут якісь убавки є, які не сильно підходящі під в'язання. Такі гарнюнька, прям я не можу на нього налюбуватися. Я його завершила, і от він у мене стоїть. Любуюсь на нього, дивлюся. Такі гарнюнька. Мені дуже подобаються ці оченята, прям я не знаю. Наче, бачите, він за вами слідкує. <laughs> Такий класний. Так, тому приділили багато, я йому приділила часу, звісно, бо акрил, хто в'яже з акрилом, той розуміє, що це доволі багато часу йде, бо пряжа в мене не дуже така товста, тут 240 метрів, здається. Не дуже то й тонка, але багато тут рядочків, багато деталей різних. Навіть, бачите, на ніжках, на чоботах такий кантик є. Ну, багато різних деталей, але такі гарнюнька. Там є ще по схожій схемі у автора їжачок і такий гном. Також схоже за формою деталь тіла, голови, але оформлення різне. Такий гарнюнький, позберігала. Так, давайте він у нас буде тут стояти, радувати око. Десь отак, щоб він влазив у нас в кадр. Це така найбільша за ці останні дні робота. Ще трішечки пов'язала невеликих іграшок. Дооформила нарешті третього коржика. Зробила його в такій самій кольоровій гамі, як в мене вже є, бо ось саме такий мені подобається. І в мене була така пряжа. Такий гарнюнька.
Я вам вже такого показувала. Це майстер-клас, якщо не помиляюсь, Авер'янової Інна МК. Бачите, я навіть, якщо я щось пам'ятаю, то я можу назвати не того. Тому, <laughs> вибачте, якщо я не заснувала не того, це, здається, Інна МК. Здається, її майстер-клас на коржика. Ой. Багато дивилась відео, вже поплутала і назви, і що хочеш. Такі гарнюнька. Мені дуже подобаються ці коржики. У мене буде поки що їх 3 штучки, не знаю, скільки я їх встигну нав'язати. Але принаймні, щоб песики в мене були, зв'язала ось такого коржика і ще підв'язала свою таку таксочку, яку я вам вже показувала. Ось така великого формату. Ще хочу нав'язати маленькі, бо вони також дуже класнючі. Такі гарненька. І тут, знаєте, що мені подобається, що так мінімум оформлення. Вставити оченята і носик приклеїти. Брівки тут я, от, бачите, вив'язую в процесі, тобто не треба нічого не вишивати. Все в'язується, нічого тут не пришивається, що мені дуже подобається в іграшках. І така таксіониш <laughs> вушка назад, наче вона біжить. Таке гарненька готова. Трішки хочу ще якихось песиків нав'язати, бо в мене багато різних є схем на котиків, а ось песиків не дуже багато. Ось такси, два варіанти, этот коржик. Ну, я бачила, що з такої схеми ще роблять хаски. Може, хаски ще спробувати зробити, не знаю. Може, ще якісь варіанти. Знайшла прикольний типу спаніельки чи щось такого варіанту, також з такими довгими вушками, але по формі трішечки інша собачка, щоб у мене були і собачки, і котики, бо потім прийдуть, скажуть мені, що собачок нема, котиків багато. Ой, ну, всім не вгодиш. Обов'язково когось не буде, кого будуть питати. В'язала ще трішечки брелочків, ось таких різних ведмедиків, ось такого шоколадного. Ще зробила ось такого відтіночку. Вирішила зробити декілька варіантів, щоб були і наче багато ведмедиків, і щоб вони були наче і різного кольору. І ще ось такого молочного відтіночку зробила, типу білого ведмедика. Такі гарненькі. Я вже навіть задумалась, може зробити якихось кольорових ведмедиків, а то вони в мене завжди в таких природних відтінках, коричневих або бежевих. Ось білого зробила вперше, мені подобається, прикольно виглядає. Чомусь я тільки зараз задумалась над цим, може зробити якихось рожевих, фіолетових, блакитних ведмедиків.
Не знаю, будуть брати чи ні, але така ідея прийшла, ось такі гарнюнькі. Ще за цією схемою я в'яжу пандочку, ось таку гарнюньку. Я підготувала для вас майстер-клас на пандочку. Ви мене просили майстер-клас, я вже його записала. Це ось ця пандочка в мене з майстер-класу. Можливо, майстер-клас вийде раніше, ніж це відео. Ось, я там в майстер-класі не казала, напевно, не пам'ятаю, але в'яжу я їх за однією схемою. Тобто, якщо хтось бажає зв'язати просто ведмедика, то можна взяти майстер-клас пандочки і просто вив'язати одного кольору, наприклад, або різних кольорів по бажанню. Я їх в'яжу за однією схемою. Просто просили саме пандочку, тому записала майстер-клас саме на неї. Ось таку гарнюньку ми з вами зв'язали в майстер-класі. Такий лапулька. Сподіваюсь, що ви підтримаєте майстер-клас лайком і це відео також. Мені приємно читати ваші відгуки, коментарі на мої роботи, на майстер-класи. Це такий зворотній зв'язочок, що я рухаюсь в правильному напрямку. І якщо вас цікавлять якісь теми, можете також писати в коментарях або у спільноті, що б хотіли побачити на каналі. Також, якщо є якісь майстер-класи, які б хотіли побачити, пишіть, бо я їх гублю. Наче я їх записую, що просили, аби випустити майстер-класи, але якщо я щось загубила, то пишіть, будь ласка, бо я така трішки забудькувата. Або зараз просто затуркана на інші якісь потреби, в мене йдуть ресурси мозку, тому я можу забути, що якийсь майстер-клас обіцяла, тому пишіть, будь ласка, нагадайте мені, якщо я його забула. Так, пандочка. Ось така пандочка і три ведмедики. В принципі, я їх зв'язала за однією схемою, тому доволі швидко вони в мене пішли. Однотонні взагалі дуже швидко в'яжуться. Пандочка тут трішечки треба позмінювати пряжу і подооформлювати, але тим не менш дуже швидка, класна схема, і можна вив'язати багато різних варіантів ведмедиків. Ось, зв'язала таких 4 брелочки, буде мені на підсортування, бо ведмедики в мене таки закінчилися. Ще підв'язала дві штучки ось таких жабеняток з сідничками. Я вам вже записала на них майстер-клас, він один з перших, який в мене вийшов на каналі. Це не мій майстер-клас, принаймні схема англомовна, але ми разом з вами зв'язали таку жабенятку.
Також, якщо є якісь англомовні майстер-класи, якщо ви хочете якісь просто зв'язати разом, можу також записати для вас майстер-клас, бо знаю, що багато хто не може розібратися в англомовних майстер-класах або в якихось інших, можемо покумекати разом і вигадати, як зв'язати <laughs> те, що хочеться. Бо я найчастіше, якщо якийсь, це не відеомайстер-клас, наприклад, хоча іноді і відеомайстер-класи, якщо не прописана схема, то вже на око, або просто дивлюсь, як в'яжуться петлі, щоб зрозуміти, що то за стовпчики, як зв'язана сама деталька. Дещо додумаю вже самостійно, щось замінюю на те, що я вже знаю, аби досягти того вигляду іграшки, яку хочеться. Ось. Тому, якщо хочете, можемо щось зв'язати разом. Що ви не розібрались, можемо спробувати розібратися разом. Так, зробила дві такі жабульки. Здається, вони називаються Тед. У мене доволі популярні. Вони, не знаю, будуть брати їх в зимовий період чи ні. Але зв'язала, хоча б, щоб в мене було по 2-3 штучки. Взагалі, мету поставила собі, щоб в мене було мого основного асортименту, хочу в'язати хоча б по дві, іноді по три, може, якщо якісь популярні, або так як ведмедиків, наприклад, пандочка і просто ведмедик, або якщо це там якісь зимові персонажі, хочу ще пінгвіняток різного кольору нав'язати. І, наприклад, популярні там лисички, хочу їх декілька штучок. А так, взагалі, основного асортименту є такі в мене <laughs> бажання зробити хоча б по дві штучки, а більше то буде краще. А ще новорічного треба, і новиночки якісь мені прям кожного дня вискакує якась інша новинка, яку я хочу зв'язати, і цей список поповнюється просто з неймовірною швидкістю, що я навіть з такою швидкістю і не мріяла в'язати, як воно поповнюється. І вже потім якось, ой, а я вже хотіла зв'язати, через місяць натрапляю знову на цю схему, знову зберігаю. <laughs> Просто я не знаю, коли це я все вспію зв'язати, але буду намагатись потрошку хоча б новиночки якісь підв'язувати, тестувати нові схеми, бо мені дуже цікаво спробувати якісь нові схеми, нові персонажі. Звісно, і основний асортимент також буду підв'язувати, але не спробуєш, не дізнаєшся, будуть взагалі купляти нові іграшки чи ні, по новому там майстер-класу, формату. Ось тому буду потрошку нав'язувати щось і з нового. Ось, наприклад, цей олень в мене буде цього річ вперше.
Не знаю, будуть купляти саме такого великого формату чи ні, бо по ціні він буде, ну, не дуже дешево, адже це акрил і плюс багато роботи по часу. Ну, подивимось, що як будуть взагалі ходити люди у торгівельному центрі, будуть брати чи ні. Сподіваюсь, що я відбию оренду і ще на цьому щось зароблю. Буду вам знімати також, напевно, відео з торгового центру. Взагалі, напишіть, цікаво вам буде ця тема, не одне відео з ярмарки по продажам за там місяць, чи скільки я там візьму оренду, а такі шматочки, як їх там влоги називають, чи якось так, по тому, там, по дням, я не знаю, як, може, по тижню, за що взагалі по продажам, ходять, не ходять, що купують і тому подібне, чи краще взагалі зробити одне велике відео, що купили за весь період маркету. Як вам краще, маленькі відосики чи одне велике за весь період? Бо я полюбляю дивитися різні влоги у майстрів, хто куди ходив, хто що бачив, які продажі, які маркети, там условно по дням, по неділям, і довгі, і короткі відео. Тому не знаю, які краще вам знімати, які вам будуть цікавіше дивитися, простіше, короткі чи довгі. Так, ще нав'язала ось такого апосума зробила. Він в мене колись був, один раз я його в'язала, і якось я про нього <laughs> забула зі списку. І потім вже зараз переглядаю свій список всіх брелоків, що я колись в'язала, і ось підв'язую потрошку. Може, десь щось загубила, то ось, наприклад, апосума. Ви його в мене на каналі ще не бачили, бо коли я почала вести канал, його вже не було у наявності. Ось такий гарнюнька. Мені дуже сподобалася ця схема, але я чомусь її якось відкинула на задній план, десь вона в мене загубилась в моїх записах. Ось, і нарешті я його згадала і зв'язала. Дуже проста схема, нічого треба вишивати, пришивати, оченята вставив і все вив'язується в процесі. Дуже класна схема. Ось такий гарнюнька. Також в мене один з великих іграшок. Такий гарнюнька. Мені дуже він подобається. Невеликого розміру також йде. Десь ну, 10, 10,5 см. Цілком мій розмір на такі великі брелоки.
Такі гарненька. В мене є мишки поменше, і криски я в'яжу пацючків по майстер-класу Авер'янової, але в мене це вже йде як міні-іграшка. Ну, кому треба, я, звісно, прицеплю цей карабінчик, це діло таке. А ось це в мене такий великий брелочок. Такий гарнюнька. Можна, в принципі, по такій схемі і мишок, напевно, зв'язати. Або пацючків. В принципі, схема одна і та ж, напевно, буде, плюс-мінус, бо вони по формі схожі. Також підв'язала трішечки своїх принцес. Взагалі хотіла зв'язати всіх заново, бо в мене їх там лишилась одна Аріель, здається. Ось, але якось в мене вони пішли доволі тяжко, бо багато задач інших. А тут така дрібна робота, але потрішки щось та нав'язую. Ось таку зробила Ельзу. Таке волосся, коса. Також використала знову ось ті, в мене є трішечки цієї пряжі з блискітками. Не пам'ятаю навіть, що це за марка. Етикетки давно вже немає, бо це ще з минулого року лежить ця пряжа. І ось нарешті я знайшла, де її застосувати, бо тут вона якнайкраще підходить. І ще зробила попелюшку. Ось таку гарненьку. Дуже класні принцеси. Я думала навіть зробити, можливо, таку колекцію, знаєте, замовити коробочки і робити їх як типу кіндер-сюрприза, яку коробочку витягнеш, яка там принцеса буде сюрпризом. Але поки що я не дійшла до цього, тому поки ось так. А взагалі мені ідея подобається зробити якусь колекцію сюрприз, щоб була рандомна колекція, але не знаю поки кого, аби так і швиденько нав'язати можна було, і щоб по ціні воно так не сильно кусалося. Або, ну, ось таких, зрозуміло, в мене там дуже багато різних варіантів, але прям не хочу, щоб вони були всі в роздріб, а хочу якусь колекцію. Наприклад, ну, ось принцеси, або там, я не знаю, ведмедики, або ще когось, прям, ну, дуже класна ідея, але якось я до неї ще не дійшла, щоб довести до розуму. Ось такі гарнюнькі. Плюс ще треба замовити коробки, оформлення, це все продумати, тому, напевно, <laughs> це вже не у цьому році, бо за декілька місяців до Нового року я якось не знаю, встигну я взагалі щось таке зробити чи ні.
Але як ідея, в мене вона висить вже деякий час в голові. Я все продумаю, як можна було б це зробити. Взагалі бачила ось такі барабани, знаєте, як ото в лотереях була. Я знаю, що їх продають, такі барабанчики, там такі кульки пластикові, в яких, ну, напевно, якийсь папірчик з написом, що ти отримуєш, така типу лотерейка. Може, я думаю, на Новий рік будуть брати. Взагалі немає в мене досвіду такого великого з лотерейками. Я один раз робила таку лотерейку на своїх міні-брелочків, коли вони в мене їх було там перші мої такі роботи з маленькими брелочками, був невеликий вибір в плані асортименту, їх там було у мене там штук 20 в наявності самих брелоків, то я робила таку лотерейку, але в мене було просто звичайна коробка, в якій було там написано, що це секретна іграшка, просто засовуй руку і витягай, що витягнеш. Але якось хочеться до ладу це привести. Ну, не знаю з приводу мініків, бо мені здається, багато продаж йде саме коли люди бачать, що беруть. А ось так, можливо, якщо це буде якась колекція, зробити якийсь там, я не знаю, пост чи ще щось, може на коробках сфотографувати якось і зобразити, що це буде там ось така колекція іграшок, і можна їх отримати, може хтось буде збирати. <laughs> Якщо не я до цього їду, то може хтось інший дійде, тому розказую вам свої ідеї. Ділюсь ідеями, бо ідей в мене багато, а якось дійти до цього руки не доходять. Ось, може хтось інший придумає якусь таку колекцію, може хтось вже робив і має досвід з цього, підкажіть у коментарях. Буду дуже вдячна за відгук. Але поки в мене ось так, вони продаються в роздріб. Зробила дві принцеси, хочу ще дов'язати, але вони якось в мене так, немає на них часу, бо через маленькі деталі воно в мене так довго в'яжуться вони. Так, де мені їх так поставити, щоб вони хоч десь на фоні виглядали. Ну, ось так. І ще підв'язала, побачила у Авер'янової вийшов майстер-клас на оленів. Ось, в'язала ось такого оленя пробного, типу брелочок.
В неї, здається, він також був як брелочок. Можливо, ні. Не пам'ятаю, була це мені іграшка чи брелочок, не буду брехати, але точно у Авер'янової вийшов такий оленятко. В принципі, майстер-клас мені сподобався, але я чомусь, коли побачила в відео, я думала, що він буде побільше. <laughs> Типу, ось такого формату, побільше трішечки. Тому, напевно, якось придумаю, перероблю одну з якихось своїх схем або зроблю новеньку на більшого оленя, але цей доволі миленький вийшов. Мені трішки тут не вистачає мордочки. Ну, я вже не стала перероблювати, зробила як у автора. А потім вже, думаю, дов'язала, думаю, можливо, треба було зробити попишніше мордочку. Ну, в принципі, і так доволі непогано. Мені подобається, що іграшка цільно в'язана. Я тут тільки зробила попишніше ніжки, ручки, бо там, здається, по три, по два, тут по два, тут по три, а я зробила трішечки більше, бо мені якось хотілося попишніше ніжки. Ось. А так все за майстер-класом. Ну, в принципі, мені цілком підійшов майстер-клас по здвигу петельок. Такі гарнюнька. Зроблю, напевно, ще одного такого. І я спробую ще якогось побільше зробити. Поки не знайшла на просторах інтернету готову схему, напевно, буду щось вигадувати своє. Бо хочу такі брелочки, оленятка у такому форматі великому. Це буде якийсь в мене, напевно, середній формат. Взагалі хочу ще маленьких, але прям до мініків я не знаю. Дійду я до оленів мініків чи ні. Але також хотіла, ну, щоб в різних форматах вони в мене були. Бо мені здається, на новорічні свята прям олені це прям те, що потрібно. <laughs> Я не знаю, в мене асоціація тільки з оленями та сніговиками. Можливо, ще ельфи, ну, окрім Дід Мороза, Санти, чи як його, діда у кожусі. Тому в мене багато буде, напевно, оленів або, ну, скільки встигну. Було б багато, якби в мене було багато часу, принаймні 72 години в добі, <laughs> наприклад. І це майже все. В принципі, дов'язала ще своїх маленьких брелочків, ось капібарок, почала з них. Напевно, їх мені потрібно, я не знаю, штук 20-30. Скільки їх потрібно на місяць, я не знаю. Бо і тут і за 3 дні можуть розібрати їх 30 штук, а можуть і стояти. Ну, наче я мода поки на них не пройшла, то нав'язала їх трішечки ще. Зробила в декількох відтінках, бачите, такий темненький, більш такий руденький формат.
Але за основу взяла ось цей, прям ну, дуже класний. Я перепробувала багато різних варіантів, але ось цей, мені здається, 365 номер, ага, найкращий. Я їх зв'язала, ну так, не дуже багато, але 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штучок. Ну, щоб в мене прям вони вже були. Напевно, я буду в'язати їх ще, але принаймні вже штук 10 є. Я ж хочу, я вам вже казала, штук 500 таких маленьких зробити, але поки що я десь на початку цього шляху. У мене їх зараз, напевно, штук 70, можливо, навіть менше. Ось, тому буду намагатись дов'язати. У мене тут ще є трішки більше місяця до ярмарки, то буду намагатись дов'язати 500 штук, ось таких маленьких, різних брелочків. Хоча б спочатку хоча б по 10 всіх, а потім вже буду, напевно, ті, що більше користуються попитом, буду в'язати побільше. Наприклад, ось таких капібарок, тюленчиків, жабеняток, ось цих всіх друзів в'язати треба побільше. В мене їх чудово беруть. Не знаю, в кого як, бо в мене таких побільше тюленів, наприклад, ну, великого такого формату, їх беруть, але не так активно, а ось маленьких прям дуже класно беруть. І жабеняток, капібарок, ну, всі, в принципі, беруть, але найбільше беруть ось капібарок, тюленчиків. Ну що, це все, що в мене є готового. Не дуже багато, але тим не менше, що є, то нав'язала, показала. Ось, зустрінемось з вами у наступних відео по готовим роботам. Поки що в мене будуть виходити або готові роботи, або майстер-класи. Тому, напевно, будемо зустрічатися десь 3 рази на тиждень, якщо я буду встигати зробити вам майстер-класи. Ось, тому до зустрічі у нових відео. Дякую вам за перегляд, підписку, теплі слова про мої роботи, про підтримку мого каналу. І побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!